Коли в Німеччині ви влаштовуєтесь на роботу, ваш роботодавець проводить так звану анкету, згідно з якою він розуміє, до якого податкового класу ви належите. І, власне, як обіцяла, сьогодні я вам про податкові класи розповім. Всіх вітаю на каналі TimeTax, мене звати Анастасія. Переходимо до нашої теми. У Німеччині є всього 6 податкових класів. До першого податкового класу відносяться люди самотні, які не перебувають в шлюбі та, наприклад, овдовілі. Якщо такі люди перебувають в цьому стані мінімум 2 роки, то відповідно відносяться до першого податкового класу. До другого податкового класу належать так само овдовілі або самотні, або люди, які не перебувають ані у відносинах партнерських, ані у шлюбі, але самостійно виховують дітей. Натомість до третього податкового класу відносяться люди, які перебувають у шлюбі або у партнерських відносинах, але за умови, що один з партнерів відноситься до п'ятого податкового класу і має менший дохід. До наступного, до четвертого податкового класу відносяться ті особи, які також перебувають у шлюбі або партнерських відносинах і отримують аналогічний дохід. До п'ятого податкового класу відносяться люди, які також перебувають у шлюбі або у партнерських відносинах. Але, відповідно, за умови, що один з партнерів має більший дохід і, звісно ж, відноситься до третього податкового класу. І останній, шостий податковий клас. До нього відносяться люди, які мають декілька трудових відносин. Це має бути мінімум 2 джерела доходу. Це можуть бути і люди самотні, а також ті, що перебувають у шлюбі. Ходять також чутки про те, що хочуть відмінити третій і п'ятий податковий клас. Слідкуйте за нашими каналами та дізнайтесь про це першими. І пам'ятайте, якщо ви хочете, не виходячи з дому, з будь-якої країни світу розрахувати свій податок, ви можете скористуватися нашим онлайн-додатком і зробити це швидко. Дякую всім за увагу, па-па!